Новини на каналі TV-4, в ефірі «Провінційні вісті». Вітаю вас. Полеглого захисника України села Петриків Великоберезовицької громади Андрія Бойка провели в останню дорогу. Життя сорокачотирирічного підполковника та заступника командира бригади Андрія Бойка обірвалось під час контрнаступу на Запоріжжі. До останнього подиху герой мужньо обороняв Україну від окупантів, пожертвувавши власним життям. Він навчався у Національній академії прикордонних військ України, після цього служив у прикордонних військах, а в дві тисячі чотирнадцятому став на захист незалежності України у складі п'ятдесят першої окремої механізованої бригади Володимира Волинського. Згодом у Тернопільській сорок четвертій окремій артилерійській бригаді імені гетьмана Данила Апостола. З січня дві тисячі двадцять третього року був серед тих, хто формував тридцять третю окрему механізовану бригаду в Ужгороді. З травня брав безпосередню участь у контрнаступальних діях на Запорізькому напрямку, де і загинув. Життя героя обірвалось ще дев'ятого червня дві тисячі двадцять третього року біля села Мала Токмачка Пологівського району Запорізької області. Д Н К-експертиза підтвердила його загибель. Похоронили воїна на алеї героїв на Микулинецькому кладовищі у Тернополі. У нього залишились дружина і дві доньки. Висловлюємо співчуття рідним і близьким покійного. Продовжуємо випуск. На вулиці Гайовій у Тернополі тривають ремонтні роботи. Там замінюють мережі і відновлюють проїжджу частину. Роботи розпочали двадцять третього червня, а закінчити планують до кінця року. Ремонтують ділянку дороги від залізничного мосту до перехрестя вулиць Гайова-Подільська. Нагадаємо, на стан дороги неодноразово нарікали водії. Значна частина асфальту була покрита вибоїнами. Що зміниться? Прошу пряму мову.
По суті, це не ремонт, а будівництво нової дороги, оскільки повністю прокладаються нові комунікації, каналізація, вода, водовідведення, електроживлення, газ, кабелі зв'язку. Паралельно зразу після завершення робіт по прокладанню комунікацій підрядна організація робить ремонт дорожнього покриття, вже є встановлена частина асфальту.
Цей об'єкт досить високої складності, тому що тут проходили практично всі комунікації, і електрика, і зв'язок, і каналізація, і лівньовка. І тут дуже багато було з цим проблем, тому що комунікації устарівші, де ми планували просто їх та якби лишити ті самі, приходилося в процесі роботи їх відновлювати, кидати нові кабеля, тому що старі вже не підлягали ні переносу, нічого.
Протяжність всієї ділянки тисяча двісті п'ятдесят метрів. Це досить велика об'ємна робота. На даний час практично завершена роботи по влаштуванню водопроводу, перенос кабелів, газопостачання і залишилася тільки нам дощова каналізація. На даний час Проведено, закінчуємо сьогодні, маю надію, що п'ятсот вісімдесят метрів дороги в нижньому шарі. Продовжується влаштування дорожнього корита. Залишилося близько триста метрів до з'єднання з Гаївською розв'язкою.
У Тернополі працює мобільний кейс для надання адміністративних послуг на виїзді. Сьогодні на засіданні виконавчого комітету затвердили графік роботи та перелік послуг, які можна отримати з використанням спеціального комплексу. Зокрема, для мешканців доступні тридцять сім видів послуг. Їх надаватимуть у понеділок і вівторок з дев'ятої до дванадцятої години, а також у четвер з чотирнадцятої до шістнадцятої години. Адміністратор виїжджатиме додому, у лікарні, в заклад соціальної сфери, виключно в межах Тернополя, за місцем проживання, перебування суб'єкта звернення. Послугами мобільного кейсу можуть скористатися особи, які досягли вісімдесятирічного віку, особи з інвалідністю першої групи, особи, які за станом здоров'я не здатні самостійно пересуватись, а також особи, які перебувають на стаціонарному лікуванні у комунальних медичних закладах Тернополя. Дія порядку поширюється на внутрішньо переміщених осіб, які зареєстровані на території Тернополя. Літо закінчилося, але у відпустку все ж хочеться. Один із найпопулярніших напрямків відпочинку українського туриста є сходження на Карпатські гори. Це чудовий спосіб тримати себе у формі і потужний антидепресант. Все б нічого, втім останні новини не тішать. Днями під час спуску з Говерли у Карпатах загинув турист. Ще одного врятували надзвичайники. Обидва відірвались від групи і заблукали. Гірський рятувальник Ігор Романчук поділився з нашою Христиною Черешнюк кількома порадами, як слід готуватись перед сходженням у гори та що робити, коли ти вже заблукав. Дивимось.
восьмого жовтня об одинадцятій сорок до служби порятунку в Івано-Франківській області надійшло повідомлення про те, що під час спуску з гори Говерла заблукали двоє туристів. Близько третьої години рятувальники з Ворохти та поста Заросляк знайшли одного із заблукалих між синім та зеленим маршрутами. Згодом натрапили і на другого туриста, втім той був без ознак життя.
Вітер, то падати сніг і дощ, і дійсно в такі моменти емоції починають брати гору.
Тернополянка Яна Шанюк також в цей час разом зі своєю групою підіймалась на Говерлу. Дівчина зізнається, це було далеко не найкращим рішенням. У злий жарт з відчайдухами зіграла погода.
То виходило сонце, то почав дути сильний вітер, то падати сніг і дощ, і дійсно в такі моменти емоції починають брати гору, особливо тоді, коли твої пальці всі замерзли, коли тебе здуває вітер, всі твої ноги в болоті і в по коліна у воді, дуже складно тримати цю рівновагу.
Один із найпопулярніших напрямків відпочинку українського туриста і справді є сходження на Карпатські гори. Попри застереження рятувальників, люди, які вирушають у гори вперше, іноді сприймають це як прогулянку парком. Мовляв, можна пройти двадцять хвилин, зупинитися, пройти ще кількадесят хвилин і в такому режимі увесь похід. Але ні, переходи тривають у середньому сорок хвилин, потрібно йти під гору з рюкзаком. Будьте готові до труднощів, кажуть гірські рятувальники.
В першу чергу, ви хоча б про Гляньте прогноз погоди. Це саме головне. Беріть з собою одяг теплий, змінний, взяти з собою невеликий запас їжі, термос з чаєм. Зараз, якщо пішло похолодання, маєте можливість, то беріть пальник, на котрому можете приготувати собі теплий чай, їжу. Не переоцінюйте свої можливості.
На випадок, якщо людина вже заблукала в горах, рятувальник рекомендує наступне.
Це якщо є можливість вам спускатися вниз, то спускайтеся до якогось безпечного місця. Наприклад, в Карпатах дуже є багато різних колиб, де можна знайти прихисток.
Дбайте про свою безпеку та у випадку виникнення надзвичайної події негайно телефонуйте до служби порятунку за номером сто один.
Марійський духовний центр у Зарваниці відомий своєю чудотворною іконою і українським Єрусалимом по всій Україні та й за кордоном. Сюди щороку з'їжджаються тисячі паломників, аби помолитись. Проте віряни, окрім цих сакральних пам'яток, мають можливість також відвідати храм Пресвятої Родини та храм з копією хатини Матері Божої. Про унікальність та історію цих святих місць розкаже Юлія Пацкаль.
Єдина в Україні церква, всередині якої створили копію житла Богородиці в Назареті, хатинка Матері Божої, незвичний храм Зарваниці. В ньому відтворили розміри та інтер'єр помешкання, де за переказами Діва Марія отримала звістку про те, що стане матір'ю Ісуса.
Історія цього комплексу храму з копією хатини Матері Божої сягає ще тисяча двісті дев'яностого року, бо саме оригінальна ця, ця, ця хатина Пресвятої Богородиці з Назарету знаходиться в містечку Лорето в Італії, куди її перенесли з Назарету родина Анджелос.
Тоді сім'я рятувала святиню від знищення мусульманами та арабами сакральних споруд, які належали християнським спільнотам. Одну частину будинку Пресвятої Богородиці родина Анджелос розібрала, пронумерувала кожен камінчик та вивезла кораблем.
Сама церква складається з хатини Матері Божої, з кімнати, і над нею побудований храм. В храмі цієї хатини Матері Божої є в одній із стін монтовані реліквії, це камінчик з хатини Матері Божої з Лорето і також із Назарету.
Віряни мають можливість помилуватися фресками ручної роботи, які відтворюють головні події життя Божої Матері. Поблизу споруди також ще один храм, збудований та освячений на честь Пресвятої Родини.
Сам комплекс складає в себе храм, який є побудований у формі Вифлеємської зірки. А також кругом цього храму ми маємо можливість пройти від, через печери. Отже, одна печера нам представляє саме місце, де є народження, символізує народження Ісуса Христа, в яких умовах Ісус Христос прийшов на цей світ.
А у другій печері в час різдвяних свят організовують живий вертеп, який дуже люблять оглядати і діти, і дорослі.
У свої шістнадцять вона вже презентувала власну колекцію одягу на Ukrainian Fashion Week, а у вісімнадцять відвідує світові покази за кордоном і бере участь у фешн-вікендах. Наша наступна історія про юну модельєрку Анастасію Берлізову зі Зборова. Аби навчитись дизайну, дівчина долала майже двісті кілометрів на заняття до Львова і назад. А почалося з того, що Анастасії було нудно сидіти вдома на карантині. Сьогодні дівчина мешкає у Лондоні і хоче з-за кордону популяризувати український продукт. З нею була на зв'язку наша Юлія Пацкаль.
Я приїжджаю в аеропорт, я бачу, що просто всі рейси вже скасовані практично, і літак на Мілан, він був останній. Після цього з аеропорту вже більше ні один літак не вилетів. І в шоста ранку я проснулася в Мілані, просто від криків, що почалася війна.
Так свій ранок двадцять четвертого лютого зустріла Анастасія Берлізова зі Зборова. Дівчина юна модельєрка та вже понад два роки займається дизайном одягу. За цей час Анастасії вдалося презентувати власну колекцію на Ukrainian Fashion Week та на показах у столиці. З початку повномасштабного вторгнення дівчина мешкає за кордоном, де відвідує та бере участь у світових фешн-вікендах та планує популяризувати українське. А починалося все з карантину.
Тоді під час карантину мені дуже хотілося чимось зайнятися, а на той час були дуже е, такі обмеження, не можна було нікуди е, їздити чи там відвідувати якісь громадські місця. І я записалася в школу на курси по дизайну одягу.
Аби навчитися улюбленої справи, дівчина щоразу долала майже двісті кілометрів на заняття до Львова та назад. У школі моди Анастасія мала подолати три модулі, під час яких учні створювали власні колекції.
Як я її зробила, я подала матеріали на український Fashion Week і пройшла відбір. Це було в форматі онлайн.
Пізніше Анастасія відшила вже другу свою колекцію і знову подалася на конкурс. Він відбувся вже офлайн із запрошеними гостями.
Я пам'ятаю, наскільки це просто було хвилююче, бо коли нам оголошували список, вже просто всі сказали, хто прийшов, і лишалася остання людина, і останнє ім'я сказали моє.
Після цього Анастасія переїхала жити, навчатися та працювати до столиці. А наприкінці січня дві тисячі двадцять другого року влаштувала власний показ з нагоди дня народження. На цій події дівчина не лише представила власну колекцію, але й познайомилася з майбутньою продюсеркою. Згодом Анастасія почала відвідувати вже і світові фешн-віки.
двадцять третього лютого о сьомій вечора дівчина сіла на останній літак, який піднявся у небо з українського аеропорту в Борисполі перед початком повномасштабного вторгнення. Наразі дівчина вже більше року мешкає у Лондоні.
Я багато де бачу, в кого там на вікнах або там на подвір'ї є синьо-жовтий прапор. І навіть от з місцевими людьми я як знайомлюсь і кажу, що я з України, багато хто там мені співчуває, або питаються, як мої рідні, як
Сьогодні Анастасія продовжує творити. Та за цей час вже навіть встигла створити свою нову колекцію і презентувати її на тимчасовому шоурумі за кордоном. Частину виручених грошей з продажу пішли на допомогу Україні.
Такими подіями відзначився одинадцятий день жовтня. Вже завтра тернополян та гостей міста запрошують на прем'єру в українському прокаті з дванадцятого жовтня воєнна драма «Шлях поколінь» режисера з Тернопільщини Михайла Ухмана. Фільм, у якому герой постає перед складним вибором в годину російсько-української війни. Віримо, допомагаємо і чекаємо добрих новин. До зустрічі на T V чотири.